Волонтери з Німеччини передали нам ювілейний благодійний конвой допомоги. Цього разу це карета швидкої та пожежна машина.
Символічно, що це є 500-й вантаж цих наших партнерів Freunde Helfer Convoy для України з часу повномасштабного вторгнення. Насправді це сума коштів шалено велика, якщо би порахувати вартість цих вантажів. А найважливіше, що ці речі і обладнання приїжджало, скажімо, в дуже важливий момент, коли його бракувало тут. Це і швидкі, і пожежні, і спецавтомобілі, і буси, і ШВЛ, трансформатори, якими заживляють ТЕЦ. Тобто це надзвичайно велика і дуже-дуже дорогоцінна допомога.
Крім того, разом з цими машинами волонтери відправили також медикаменти та радіатори. Куди саме поїхала швидка, не розголошується, а пожежна машина відправилася на Херсонщину.
В першу чергу, тому що вона зможе допомогти гасити пожежі, які у нас дуже часто трапляються від артилерійських обстрілів, від ФПВ-дронів, особливо в літній період. У нас в літній період щодня трапляється пожежа. Щодня. Відповідно, наші дві машини, які у нас є зараз в громаді пожежні, вони не справляються із цією задачею. І у нас потреба як мінімум в 5 машинах, але 3 машини – це краще, ніж 2.
Додамо, що німецькі волонтери з цієї організації підтримували Україну ще до початку війни з Росією.
Very important to continue this help because people of Ukraine have so much potential to go into European to development, to go new ways, and we want to support this from the bottom of our hearts.
Ми допомагаємо з 2010 року і вже тоді бачили людей, які хочуть розвиватися, які хочуть робити щось по-новому. А зараз відчуваємо, що ви наша родина, наші брати та сестри, які потрапили у біду, і мусимо вам допомогти.
Вони допомагають, як сьогодні зазначили, з 2010 року, бо щиро вірять в те, що ми всі є братами і сестрами європейської великої родини. Дякуємо за допомогу нашим німецьким партнерам, дякуємо Львівській народній самообороні, яка невтомно працює для того, щоб покращувати вигляд наших лікарень, садочків, бо вони постійно допомагають з гуманітарною допомогою, яка приїжджає з усіх куточків світу.
Давид Берішвілі, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів. Новий проект від Lev Development на вулиці Пилипа Орлика. Девелоперська компанія представила свій новий житловий комплекс бізнес-класу Soul Park у одній з найпривабливіших локацій Львова. Архітекторам поставили непросту задачу – зробити так, щоб проект залишався актуальним щонайменше 10 років.
Основна ідея комплексу була в тому, щоб забезпечити людей якісним житлом, безпечним житлом, доступним житлом і дати людям аспекти комфорту, які є цінними в місті, але разом з тим, щоб вони могли насолоджуватися природою і тишиною, спокоєм, співом пташок.
Ми хотіли б поділити комплекс на якусь приватну територію, на активну територію, тому що однією з задач було також створити певну інфраструктуру для комплексу, якраз для того, щоб люди мали те комфортне середовище, в якому їм треба існувати. І попри ті першочергові якісь потреби, які можна забезпечити там в комерційних приміщеннях, то також хотілося людям дати можливість мати місце для проведення якогось особистого часу і відпочинку. І одним із таких також моментів є школа, що якби забезпечує комфорт не тільки дорослих, але і менших.
До того ж, інвесторам не потрібно буде перейматися дрібними питаннями, бо за них про все попіклуються фахівці з Maestro Hotel Management.
Сьогодні сумісно з нашими партнерами Lev Development ми презентували новий вид послуг в даному проєкті, які будуть доступні всім власникам та зацікавлять кожного з власників, адже орієнтуються на різні цільові аудиторії. Власники зможуть здавати свої апартаменти або квартири довгостроково, короткостроково, або замовляти прибирання у власних квартирах за допомогою компанії Maestro Hotel Management.
Проєкт бізнес-класу, над яким ми працювали більше року з командою дизайнерів та архітекторів з AVR Development. Насправді комплекс дуже цікавий, неймовірно красивий, робота була клопітка. Його особливими фішками є в першу чергу невисокоповерховість, те, що він не біля парку, а в самому парку. Ну і, звісно, доповнюється все розкішні планування, ексклюзивна колекція квартир, дизайнерські холи, ландшафтний дизайн та водне плато на території комплексу.
Тут є і комерційні приміщення, ексклюзивні житлові помешкання та унікальні дизайнерські рішення, що не залишать байдужими потенційних жильців.
Взагалі, Lev Development дуже гарний забудовник. Ми з ним тісно співпрацюємо. Кожен його проект він якийсь індивідуальний, відрізняється. Так, Soul Park дуже гарний проект, сьогодні спрезентований, розташований в чудовій локації. Концепція взагалі вау, якась така новітня, такого ще навіть не бачила. Я думаю, що це буде вау-проект чудовий.
Що вона не особливо далеко від центру міста, це буде рахуватися за самий-самий ближній центр міста Львова. В нас клієнти полюбляють, наприклад, саме вулицю Чорновола, а це відносно недалеко. Цікаво на майбутнє рішення, як зроблять саме туди доступ, дорогу, доїзд до самої ділянки і забудови цього комплексу, але на перспективу дуже класно, бо ми на межі лісу.
В першу чергу перспектива – це поруч лікарня, яка розширяється, розбудовується, і вона буде потрібною.
А по-друге, близька доступність до торгового центру. Це дуже зручно. Зелена зона, парк – це, напевно, також те, в чому зараз наші клієнти ставлять перевагу. Люди хочуть більше затишку. І, ну, звісно ж, доступність до громадського транспорту. Внизу по Мазепи їде все, що треба.
Цікаво тим, що це не є багатоповерхові будинки. Дуже гарно по плануванню розташовані саме планування цього комплексу. Мені сподобалось, ну, поки що в проєкті, скажімо так. І що я ще хочу сказати, цікавий такий підхід до паркомісць, що було заявлено, що достатньо велика кількість паркомісць і машини не будуть заважати, припустимо, дітям відпочивати разом з батьками.
Більше про цей унікальний проект можна дізнатися на сайті soulpark.com.ua.
Вибиті двері та вікна, а сам дебошир у лікарні. Поліцейські та медики розповіли усі деталі про вибух у готелі «Арена». Інцидент трапився пізно вночі на третьому поверсі закладу. І на кадрах з камери відеоспостереження видно, як усе відбувалося. Спершу двоє чоловіків розмовляли у коридорі, і виглядає, що один з них намагався заспокоїти опонента та відводить його до кімнати. Однак вже за кілька секунд оскаженіло вистрибує з номера і щосили мчить геть. Саме в цей момент і лунає потужний вибух. На місце одразу ж прибули поліцейські та з'ясували, що лиха накоїв 44-річний львів'янин. Виявляється, що дебошир приніс вибухівку з собою до готелю.
Як встановили правоохоронці, 44-річний львів'янин, перебуваючи на третьому поверсі готелю, кинув вибуховий пристрій. Внаслідок вибуху чоловік отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. За фактом хуліганства триває досудове розслідування, правоохоронці встановлюють обставини вибуху, а також походження вибухового пристрою.
У лікарні кажуть, що потерпілого доставили до них у вкрай важкому стані через множинні осколкові поранення всього тіла. Зараз чоловік в реанімації і за його життя борються медики. Спершу вихваляв руський мір та трощив могили загиблих героїв, а потім отримав пропозицію роботи на ФСБ. Служба безпеки України викрила 23-річного ворожого агента, який готував диверсії. Зрадником виявився безробітний мешканець Львівщини, а його завдання було закласти саморобну вибухівку під колію на Рівненщині. Окупанти мали її дистанційно підірвати під час руху вантажного потягу, який перевозив військову допомогу на передову. Але й це ще не все. Паралельно молодик збирав ще інформацію про розташування підрозділів оборони У своєму ж регіоні. Однак виконати наказ своїх господарів негідник так і не встиг, адже СБУ затримала його на гарячому прямо на залізничній колії. Тепер замість обіцяного виїзду до Росії зрадник отримає довічне проживання за ґратами.
Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала ще одну спробу РФ влаштувати диверсію на українській залізниці. За результатами комплексних заходів на Рівненщині затримано агента ФСБ, який намагався закласти саморобний вибуховий пристрій під залізничну колію, яка використовується для вантажних перевезень. Окупанти планували дистанційно активувати вибухівку під час руху потягу і таким чином зірвати поставки військової допомоги на передову. Утім, зловмисник не встиг цього зробити, оскільки СБУ затримала його біля колії на гарячому. Агентом виявився безробітний 23-річний житель Львівщини, який уже притягався до відповідальності за вандалізм на місцях поховання українських військових. У поле зору ФСБ він потрапив як ідейний прихильник рашизму та через бажання виїхати в Росію, про що неодноразово писав у своїх соцмережах. Як встановило розслідування, фігурант отримав покрокову інструкцію від своїх російських кураторів, а саме прибути на Рівненщину, забрати зі схрону вибухівку і встановити її за визначеними координатами на коліях. Під час розслідування також було отримано докази виконання фігурантом ще одного завдання, а саме він збирав інформацію про місця базування підрозділів Сил оборони на Львівщині. Слідчі служби безпеки повідомили вже затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 2 статті 111 «Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану», а також за частиною 2 статті 113 «Диверсія вчинена в умовах воєнного стану». Станом на зараз зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Їхав по правилах власного сп'яніння. Самісінького ранку водій на бровах добряче розгулявся у Брюховичах. 32-річний гульвіса так залив очі, що втратив контроль над своїм RAV4 та почав таранити паркан, потім електроопору, аж поки його не зупинив припаркований мікроавтобус. Але фізика – наука невблаганна. Від удару «Тойотою» транспортер вистрибнув на тротуар, по якому за фатальним збігом у цю мить йшов 44-річний перехожий. Зорієнтуватися у чоловіка не було часу, тож він опинився під колесами бусу. Бідолашного забрали медики, а от захмелілого водія під свій супровід взяли вже правоохоронці. За такі п'яні витівки на дорозі негіднику загрожує ув'язнення на 3 роки.